Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, приїхала до сестри. Думаю, що ввечері ви побачите, чим ми займалися на каналі «Жизнь худеющей богині». А сьогодні з вами хотіла поговорити на одну дуже цікаву тему. Вона для мене болюча. Думаю, що відгукнеться і вам. Зараз я знаходжусь на зупинці. Це зупинка, де сталося горе, прийшло горе в мою родину. Тут мама втратила свідомість, стало їй погано, її відвезли в лікарню. Це звичайна громадська зупинка. Нагадаю, вона їхала до своєї подружки 2 червня в ту сторону хотіла поїхати. Ну, от там. До речі, вона завжди ходила пішки, але якраз і в тому році була теж спека не така, звісно, як завжди, аномальна. Але ж була. І вона чекала автобус пенсійний, до речі, він безкоштовний, щоб доїхати до своєї подружки. Але, на жаль, вона не доїхала. І ось вже більше року пройшло, зараз липень, яке 18 липня. І в мене був, ну, такий, знаєте, як бар'єр. Я не могла, ну, до речі, до сестри після того, як не стало мами, я стала більше їздити, і вона більше, скажімо так, ми зрозуміли, що ми одна у одній залишились. Тому наші стосунки стали такі, ну, скажімо так, більш тісні. І в мене, і в неї своя родина, і якось за цим всім суєтою, за цією ми якось так, знаєте, не дуже часто спілкувалися. Зараз кожного ранку, кожного вечора на зв'язку. Тим паче, що зять зараз знаходиться в Збройних силах України, і ще це більше нас об'єднало. Ну, зараз не про це. Я про те, що в мене був страх саме вставати на цій зупинці. Ну, от зараз автівки немає. Ну, іноді теж я не завжди їздила автівкою, могла там і маршруткою приїхати. У мене був страх вставати саме на цій зупинці і дякувати, я не знаю, Богу або мамі, що це було не на моїх очах. Інакше ця б картина, вона залишилась надовго. От сестра мені розповідала, коли не стало бабусі нашої, а сестра, вона жила з моєю мамою в іншій половині, ну і бабуся наша теж в свій час жила з мамою. То бабуся вмерла практично на руках моєї сестри. І вона дуже зараз часто каже: «Лена, я не знаю, мама, мабуть, про нас попіклувалася, щоб ми це не бачили, як це все сталося». А коли померла бабуся, сестра це все бачила, і дуже часто це спливає в пам'яті.
Це теж свого роду є такий невеликий страх. Ну, я зараз знову ж повертаюсь, що трошки не про це. Ще хочу сказати, що ось везу <laughs> такі подаруночки, отакий хлібчик. Сестра любить ось такий атамас, він у нас називається, і кавунчик. Вони в нас зараз від 12 до 16 гривень. Ось така ціна коливається. Я <laughs> везу кавун по-багатому, бо в тому районі, де я була, були по 16, чоловік вчора купляв по 12, 12,50, якщо бути точно. Ну, я вже не стала бігати за ті 2-3 гривні. Купила якраз біля зупинки був, ну, продавали кавуни. Так ось я почала собі бороти страхи. І цей саме страх не вставати на цій зупинці, да, бо розумієш, що тут сталася така трагедія. Це, ну, був такий, можна сказати, бар'єр. Чому я про це зараз хочу сказати? Ви знаєте, цей страх я переборола. Так, мені знадобилось більше року. Але зараз, коли я їжджу до сестри, а їжджу я доволі часто, я вже встаю на цій зупинці, і я розумію, що, ну, я ж нічого не могла змінити. Да? Це мій страх, який залишився в тому дні. І таким чином я поступово-поступово його переборола. Можливо, у вас також сидить якийсь страх, який не дає вам зробити якісь дії. От для мене зараз, знаєте, ну от як перерождення таке, знаєте, можна відчуття. Яке відчуття? Що я відчуваю, таке як переродження. Тобто відпустила цей страх, і мені стало легше. Також це стосується, ну, наприклад, якщо брати мене вже як <laughs> профільну людину, яка допомагає жінкам покращувати здоров'я в марафонах з супроводом, також страх знижати вагу. Це також може бути таким бар'єром. Да? Я боюся міняти свій одяг там на більш менше, бо це там коштує, вартує грошей. Я боюся, що я буду постійно голодна, бо я звикла там їсти завжди смачне і коли хочу. Да? Тобто оцей острах, страх, не острах, страх, можливо, вас трошки відкидає від вашої, ну, скажімо так, цілі. Да? Тому намагайтеся працювати зі своєю зозуленькою. Ви повинні також розуміти, що, ну, якщо ви нічого не зміните, нічого і не зміниться. Ніхто ж за вас цей страх не поборить.
Ніхто за вас не зробить. Як кажуть, у страха глаза великі, от 100%. Очі великі – це 100%. І таким чином ви допоможете собі. От мені зараз взагалі настільки стало якось, я не знаю, легко, і воно сиділо в мені. Цей страх, це таке, знаєте, навіть незрозуміле відчуття страху, да, і страху, і як воно мене бентежило дуже. І зараз я розумію, що переборовши цей страх, мені стає легше. Також і можна сказати не тільки за там, ось мою історію. Да? Це може бути страх, наприклад, в відносинах. У мене переборола я в свій час цей страх. Я от зараз аналізую, ще тільки 51, і вже ми аналізуємо частину, більшу частину прожитого життя. Я зараз аналізую, що у мене був страх, коли я розводилась з першим чоловіком. У мене був страх, що я залишаюсь з дитиною сама. Дитина на той час була маленька, сину було там до 2 рочків. У мене був такий страх, що як же я залишусь сама, як так, а як? А як? А життя, як кажуть, поки не закриєш попередню двері, поки не закриєш попередні двері, нові не відкриються, бо вони заважають. І я подолала той страх. Так було десь лячно, <laughs> страшно. Але я його поборола і я побачила краще життя. Також я боялась, теж такий був період, коли в мене був другий брак. Я боялася, як так залишитись. <laughs> Собака-барабака. Привіт, одна і втора. Нема в мене, що вам хлібчика дати? Ну, вони хлібчик, мабуть, їсти не будуть. Я боялася побороти теж, був якийсь такий страх, але поборовши цей страх, я також після 15 років одруження, да, я розуміла, що мені некомфортно. Да, тобто я для себе прийняла рішення, що треба щось міняти, мене щось не влаштовує. І поборовши той страх, хоча, якщо чесно, я вже і не думала, що таке станеться, якось, знаєте, теж жити в якомусь такому нерозумінні, що сама, а як, а що, і прийняти рішення, побороти страх, і все, і вуаля. І зараз я дуже рада, що в свій час ті двері також я закрила. І зараз вже майже 10 років я відкрила інші двері. І зараз я відчуваю себе жінкою на 200%, тому що кохана, тому що бажана, тому що поряд людина, яку ти кохаєш, яка кохає тебе.
Ну і всі оці моменти. Тому, дівчатка, не бійтеся щось змінювати в своєму житті, тому що поки ви не зміните, якщо вам не подобається, да, я завжди кажу, якщо подобається, живи. Якщо не подобається, не ний. А якщо ниєш, то міняй. Міняй і. А якщо не подобається, не ний, а міняй. І в даному випадку це такий мій девіз по життю. Не подобається, не ний, а просто, просто міняй. Все, мої любі, трошечки з вами поспілкувалась, хотіла саме поділитися цим. Якщо вам відгукнеться, обов'язково поділіться своїми історіями, поділіться своїми, можливо, страхами, і прописавши цей страх, ви можете його, до речі, позбавитись. Тому що завдяки вам, також проговорюючи свої якісь проблеми, страхи, я це проговорюю і залишаю його вже повз себе. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.